Так, друзі, я записала черговий курс. Це курс, який стосується суто розбору натальної карти, тому що є в мене курс навчання астрології, де ми вчимося з вами з астрологічних моментів, ви стаєте астрологами, курс дизайну людини, який підходить і для розбору себе, і якщо ви хочете консультувати. Так само курс енергії дати народження – це всі інші езотеричні напрямки, які є гілками астрологічного дерева. І, власне, цей курс «Самостійний аналіз натальної карти за допомогою інструментів правдивої астрології». Це не класична, не ведична, це астрологія, яка дійсно працює. Я вважаю, що найцікавіше в житті, що може бути, це пізнання себе. Ціну я дала дуже низьку, щоб кожна людина змогла зазирнути туди, в ці підказки долі. І моя місія – нести ці знання, передавати їх людям. Тому, якщо ви хочете отримати цей курс в форматі відео та файлів, це буде в телеграм-каналі. Після оплати ви отримаєте доступ. Якщо є запитання, завжди можна мені ставити. І нагадую, що це суто натальна карта. Ми дивимося саме на натальну карту. Якщо мій розбір комплексний, так, то це інші відео, інший формат. А тут ми зосереджуємося лише на натальній карті. Тому пишіть в приват, буду вас чекати.